Петро Могила – український політичний, церковний і освітній діяч. Був вихідцем з давнього молдавського боярського роду. Він народився 1596 року. Батько хлопця загинув. Мати разом з сином мусили покинути Молдову та переїхати на українські землі Речі Посполитої, де їх прийняли родичі. Освіту Петро Могила розпочав здобувати у Львівській братській школі, а продовжив у навчальних закладах Польщі, Голландії, Франції. Він володів грецькою та латинською мовами і досить швидко опанував богословську науку. Протягом 14 років Могила очолював Українську православну церкву. Багато зусиль і праці доклав для захисту і розвитку православ'я в Україні. Зусиллями Петра Могили реставровано Святу Софію в Києві, яка на той час була напівзруйнована і впродовж багатьох століть занедбана. Він реставрував церкву Трьох Святителів і церкву Спаса на Берестові.